Вітаю, друзі! Вирішив розбавити відео українських монет трішки екзотикою. Хочу показати монети з тематикою флот на монетах, кораблі на монетах. Це у нас монета Африканської Республіки Малаві, яка знаходиться на південному сході континенту. Серія монет, в яку ця монета входить, 60 років перемоги в Другій світовій війні. Бачите, ювілей 1945-2005 рік. USS Missouri. Монета присвячена лінкору американському Міссурі. Значить, номінал монета має 5 квач. Так, нормально видно, да, вроді. 5 квач, рік випуску 2005, виготовлена вона з латуні. Гурт монети гладкий. Трохи відкрив, щоб її потім показати. Давайте зразу відкриємо. Капсула важко відкривається. В каталогі Краузе про тираж нічого не сказано. Невідомий тираж цих монет. Всякі там малавійці їх наклепали. Блін, от капсула не відкрить. Ось так монетка виглядає без капсули. Так, значить, що там у нас? Вага монети 23,1 грама. Розмір монети 45 мм на 27,5. Товщина 2,6 мм. Так, легенда у нас на реверсі. 1945-2005 USS Missouri 60th ANNIVERSARY OF VICTORY IN EUROPE Day. Так, і тут абревіатура VE, Victory Europe, мабуть, і на букві Е прапори, стилізоване зображення знизу вверх, зображення прапору Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і Радянського Союзу, мабуть, оцей верхній країн, які вклали в перемогу.
Так. Це у нас був хто? Реверс. А на аверсі у нас? На аверсі у нас герб Малаві. Блін, ну що воно так? Це капсула відкривається важко. На аверсі герб Малаві. Напис на гербі UNITY AND FREEDOM, об'єднані та вільні. Малаві 2005 рік випуску, 5 kwacha. Квач. Ось така, друзі, монета. Незвичного такого форм-фактору, прямокутна. Так, про лінкор. Зачитаю довідкову інформацію. Американський лінкор «Міссурі» часів Другої світової війни. Так, зараз фокус візьмемо нормальний. Наче нормально, да? Так, лінкор «Міссурі» часів Другої світової війни створений у 1944 році. Цей корабель знаходився на озброєнні флоту США близько 50 років і брав участь чи не в усіх військових операціях країни за цей період, починаючи з завершальних боїв на Тихому океані проти Японії у 44-45 роках і завершуючи операцією «Буря в пустелі» в 1991 році. Лінкор «Міссурі» за часи своєї бойової служби отримав кілька прізвиськ, зокрема Мікті Мо і Біг Мо, тобто Могутній Мо і Великий Мо. У будівництві потужного корабля, яке розпочалося 6 січня 1941 року, взяло участь близько 10 тисяч чоловік. Лінкор було введено в експлуатацію 29 січня 1944 року. Тобто будувався він 3 роки. Він став одним з чотирьох лінкорів класу Айова, які з'явилися наприкінці війни і були на той час одним з найсучасніших і наймогутніших бойових суден світу. 406-мм гармати кораблів цього класу залишалися високоефективним засобом дальнього вогню морської артилерії по берегових цілях. Маючи дальність стрільби близько 30 км, ці лінкори могли вести загоризонтний вогонь, надаючи підтримку сухопутним військам, що діяли на березі. Ось такому кораблю лінкору присвячена монета Африканської Республіки Малаві номіналом 5 квач. Далі буде.